Вітаю вас, дітлахи! Прослухайте, будь ласка, віршик. Ось стоїть хатинка біла, солом'яний дах наділа, піч у хаті тепла гріє, на віконці квітка мріє, в рушниках ікони сяють, глечик меду пригощає. Тут родина вся зібралась, щоб добро у серці сталось. А давайте ми з вами разом зліпимо таку чудову хатинку. Але спочатку, як завжди, розімнемо наші рученята.
Ось стоїть хатинка біла, солом'яний дах вона наділа, піч у хаті тепла гріє, на віконці квітка мріє. Давайте ще раз. Ось стоїть хатинка біла, солом'яний дах вона наділа, піч у хаті тепла гріє, на віконці квітка мріє.
Підготуйте, будь ласка, необхідний матеріал.
До світла тягнеться душа, немов до сонечка дитина, і тихо, тихо пісня лине, і серце сумне полиша. Дівчам по стежці я біжу, десь у садочку рідна хата, на щастя і тепло багата, я спогад в серці бережу. Хата моя, рідна хата моя, рута м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина. Матуся пісню заспіва, неначе сонечко засяє, нічого кращого не знаю, як мудрі і прості слова. Хата моя, рідна хата Рута, м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина. Намисто зоряне сплету і у садочку заблукаю, де спати сонечко лягає, свою стежину я знайду. Хата моя, рідна хата моя, рута, м'ята, хрещатий барвінок, найрідніша земля, там, де виросла я, де моя пролягала стежина.
Гарна робота, чудова хатинка, ви великі розумнички, дітки. Бувайте, бережіть себе.